Друзі, привіт! А я зараз у Варшаві на конференції, яка про бізнес, про бізнес товарний, це Amazon. Ноу-хау, дуже круто, дуже багато людей з різних країн, які займаються Амазонами, іншими маркетплейсами. І хочу сказати, що тут є люди, які продають на мільйони баксів. Всім привіт! Зі мною рядом Володимир, це компанія фор бі крапка ю а, це їх сайт.
Салют.
Але тут я зустрів е, людину, яка відповідає вже за юридичні питання.
Це підбір і створення компаній, підбір юрисдикції, де ми створюємо цю компанію. Ми вивчаємо цілі взагалі, чи потрібно створити цю компанію, можливо, потрібно в другому місці робити. Це супровід компанії по бухгалтерії, це супровід власників бізнесів по податковому плануванню, по вибору податкової резиденції, по структуруванню бізнесу загалом. Окремо ми допомагаємо з інтелектуальною власністю, реєструємо торгові марки, патенти в різних юрисдикціях: Америка, Україна, Євросоюз, Китай, Індія в тому числі. Важливо розуміти, що треба зареєструвати торгову марку не тільки в країні, де продається товар, а й там, де він виробляється.
сто відсотків, особливо, якщо це Китай.
А, особливо, якщо це Китай. Обов'язково це договірне право, обов'язково це консультування з побудови корпоративної структури, тому що, як правило, e-commerce бізнес починається з однієї людини, з власника, який і власник, і менеджер, і продаван, і бухгалтер, і прибиральник. Але згодом він обростає командою, треба правильно оформити відносини між командою, тому що команда зараз з двадцятого року всі розкидані по всьому світу, і треба правильно попідписувати договори банальні а, про надання послуг, обов'язково ен ді ей зробити так, щоб ваш співробітник не став вашим конкурентом.
Так і є.
Знаходиться у нас основна частина команди в Україні, в Києві. Також у нас команда знаходиться в Штатах, в Британії і в Швейцарії.
Я вже таки, я думаю, як вони зможуть мені допомогти, тому що такі питання буває виникають. А чому мені потрібна мені компанія в ю ес ей, наприклад, щоб продавати на Амазоні? Якщо потрібно, я знаю тепер, до кого звернутися.
Компанія
Сайт фор бі.
фобі крапка ю а. Мене можна знайти в Інстаграм, є Інстаграм нашої компанії, ми обов'язково там
Ми зробимо обов'язково відміточку і контакти, і сайт. І звертайтесь напряму, якщо потрібна допомога в юридичному секторі. Дуже дякую.
буду радий, буду радий допомогти.
Привіт вам з Варшави ще раз.